Друзі, включаюсь до вас з сонячної Іспанії. Добре, сьогодні Іспанія зовсім не сонячна. Падає дощ і сильний вітер. Капець, який вітер. Здуває все і всіх. Але температура не низька, ну, точніше так, свіжо, але щоб дуже зимно не є. Тому гуляти сьогодні не підемо точно з дітками. Будемо займатися хатніми справами. Тому вітаю і приєднуйтесь до нас. Будемо працювати. Ну що ж, погода у нас така, що ого-го, не хочеться йти ні гуляти, нічого, тому вирішила використати час з користю. Позаду мене, дивіться, оце є гора наших медикаментів. Коли ми хворіли, я зауважила, що там дуже багато є медикаментів, які є протерміновані. Одним словом, в Іспанії не рекомендується просто брати, якщо протермінувалися медикаменти, і просто взяти, викинути їх в мусор. Це не рекомендується робити, є спеціальні контейнери, вони стоять в кожній аптеці тут, в Іспанії. І саме туди рекомендується занести ті медикаменти і просто їх віддати на утилізацію. Тому зараз я тим займусь. Отже, я буду перебирати все, що протерміноване, я буду відсортовувати окремо. Бачите, у мене є картонні коробки, їх окремо, це я буду їх просто викидувати. І окремо є медикаменти, які протермінувалися, тобто я їх буду просто складати в окремий пакет для того, щоб занести в аптеку і для того, щоб їх там викинути. Тому також купила отакий контейнер, він є з кришкою і не прозорий, так як рекомендується складати медикаменти в контейнери, щоб не пропускали світло. Ось такий я придбала, це я його купила у Теді, вартістю він є 7 євро, має ось таку кришку, і це буде найзручніше зберігання. Тобто закрив, світло туди не поступатиме, ось так. І вигляд досить непоганий такий, і медикаменти будуть зберігатись правильно. Отже, поїхали, будемо сортувати разом. Медикаментів в мене виявилось дуже багато, я і не знала, тобто я їх порозпаковувала в різні коробочки і не завжди там заглядала до кінця, що там зберігається і так далі. Виявилось, що вони є протерміновані, і протерміновані настільки багато років, що ого-го. Я навіть знайшла ті медикаменти, які ми привозили з собою ще з України, коли їхали сюди. Тобто, <laughs> уявіть собі, до медикаментам було практично 10 років. І тому я все це відсортовувала, тому що, не дай Боже, можна би було і випити якийсь медикамент, не подивившись дату і так далі.
Отже, в аптечці я все ж таки залишила такий стандартний набір, який взагалі потрібно для того, щоб збити жар, коли температура висока і так далі. Плюс, хто уважний, може зауважити, у мене дуже багато цитрамонів. Так, це мої таблетки і привезені вони з України. І я при кожній нагоді, як хтось їде в Іспанію або передає нам посилку, прошу, щоб мені передали цитрамон. Була в мене така проблема в Україні, в мене дуже були часті мігрені. Це мене вибивало з колії на один день, а то й на два, бувало і на 3 дні. Я просто з головною біллю лежала, мучилась, і життя було немиле. Одним словом, переїхавши в Іспанію, я, Богу дякувати, вже не маю таких мігренів. Але якщо я чую, що в мене починається головний біль, я одразу випиваю цитрамон. Ну що ж, 15 хвилин, все закінчила. От тут в мене ті таблетки, які ще термін не вийшов і які, в принципі, можуть знадобитися. Як вам відомо, можливо, невідомо, хто живе в Іспанії, знає, що такий стандартний набір таблеток, як парацетамол, дитячий парацетамол і такі лікувальні. Раніше це був ібупрофен, зараз не знаю, вроді казали, що його зняли з виробництва. Його можна купити за рецептом лікаря взагалі за копійки. У нас, наприклад, це виписано якби на постійно, то якщо мені потрібно, я йду в аптеку, показую свою медичну тархету і мені дають по знижці. Там буквально кілька центів я оплачую за даний парацетамол, чи що мені потрібно. Також в мене є на всякий випадок перекис водню, ось дві банки, є йод, це не знаю, це треба чоловіка питатися. Є фіналгон, хто знає, це, до речі, ми в Україні купували. І такі самі необхідні таблетки. Все це я поскладала ось тут. Ось цей весь мішок, це все піде на викидування. Це занесу найближчу до нас аптеку і там зможу викинути. Ну і коробки, тобто картон. Ось все це є картон. Це також піде в окремий контейнер, де ми викидуємо папір. Все. Все розсортувала, Надя задоволена, порядок з медикаментами вже є. Ну і допоки діти дивляться мультики і гарно бавляться, я їм не потрібна, я використовую час для того, щоб ще щось зробити в хаті. Бачите, як у нас пасмурно, на вулиці трошки падає дощ, трошки не падає, одним словом, не хочеться виходити нікуди, тому займаємось хатніми справами. Отже, вирішила зробити трошки чистоту на своїй книжковій шафі.
Отже, всі ті книжки я замовляла з України. Так, це багато важить і дорого приходилось мені за них оплачувати. Там є книжки, які я купувала ще коли я жила в Україні, але я не встигла їх прочитати. Там дивлюсь на їхні смішні суми, там 20 гривень, 30 гривень. І хотілося б і зараз такою сумою купувати, але ні. І маю також книжки вже іспанські. В самому низу шафи у мене зберігаються всі фотоальбоми і книжечки дитячі. Отже, все це перебираю, що зайве вже треба буде викидувати. А так, книги я дуже люблю. І планую також поповнювати свої полки книжкові. І, можливо, колись докуплю ще одну шафу для того, щоб моя колекція поповнилась. Ну і також, вже користуючись нагодою, сьогодні вирішила поміняти постіль в дитячих кімнатах на дитячих ліжечках. Я зазвичай це роблю кожної суботи, але так як сьогодні ми нікуди не йшли гуляти, похмура погода, тому я вирішила все це познімати, і як тільки появиться у нас сонечко, кину все це в прання. Доця, звісно, мені все помагає, тобто <laughs> розкидає, це не без того. Дитині надоїло сидіти самій і дивитись мультики, тому прийшла помагати мамі. Отже, постіль я змінюю щотижня, як в нашому ліжку, так і в дитячому ліжку. Все це перу, і останнім часом я перестала прасувати постіль. Так, раніше я прасувала все, що прасується. Але я бачу, що скільки часу я на це витрачаю і немає в цьому потреби. Тобто, якщо після прання я одразу витягую постіль з пральки і одразу гарно його стріпую чи розвішую, воно не так сильно мнеться, і я вирішила одразу знімати його з сушіння і гарно складати, і все. На цьому прасування моє постілі закінчилось. Як ви зауважили, ліжечка у нас різні, в Серхіо нормальне на 90 і 180, в Елени і київське маленьке. Еленине ліжечко ми не купували, нам віддали наші друзі своєї доньки. І не бачу потреби поки його змінювати, так як дитині там зручно спати. Плюс кімната там у нас супермаленька і не буде можливості поставити ще одне велике ліжко. Тому наразі залишаємо все так, як і є.
І на вечерю, щоб не дуже заморочуватися, готую кіноа і тушкую куряче м'яско. Ось так смачно, корисно і швидко. Дякую, друзі, всім за перегляд, за ваші підписки, за ваші коментарі. І бажаю вам всім гарного вечора і до скорої зустрічі. Всім па-па!